Всім доброго дня! Просили клієнти зробити відеоогляд 800-літрового оприскувача. Ось покажу зараз, який у нас є зібраний. Це фірми Вінмет. Ось так він візуально виглядає. Він у нас на даний час в обладнанні фірми Агропласт. Тобто це регулятор тиску на 4 секції, насос агропластовський. Покажу ближче. Штанга на даному оприскувачі йде 14-метрова, вона плаваюча, форсуночки однопозиційні з боковим відсікачем на 200 літрів на гектар. Ось так виглядає ця штанга плаваюча. Що в ній плаваючого? Це іде ось такий ось механізм, тобто додається рамка. Я вам покажу на прикладі 400-літрового. Ось бачите, тут стоїть 12-метрова звичайна штанга. Вона просто жорстко зафіксована буде у вас на самій рамці. А тут у вас буде додаватися ось така рамка, поводочки з одної сторони, з другої сторони. Якось з тої сторони покажу. Ось він так, його краще так видно. І ви будете їх віджимати собі, і тобто у вас буде трохи ця штанга зігрувати по стабілізації. Форсуночки. Вони йдуть на 200 літрів на гектар. Тут йде звичайний щільовий розпилювач. Кут розпилу у нього йде 110. Підйом штанги здійснюється за рахунок лебедки. Така стабілізація штанги. Карданний вал до оприскувача в комплекті не йде. Вартість даного оприскувача 49 тисяч гривень. Карданчик буде коштувати 2,5. Що з іншого боку. Рукомойник. Кранік від рукомойника та манометр, вони лежать в сітці бака. Тому, кому цікаво, звертайтеся за номером, який прописаний в даному відео, або безпосередньо на наш торгівельний майданчик.